Так, всіх вітаю. Приїхала знову на станцію технічного обслуговування. Покажу вам, що в нас новенького на цьому тижні. На підйомнику в нас Volvo XC60 2025 року. Вже взяли в роботу. Тут у нас Audi A3 в роботі, ще одна Audi A3 в роботі з червоним салоном. Вже фарбували деталі. Ще раз покажу вам салон. Ось такий гарненький. На стапелі у нас BMW. Так, далі ми ось якраз тільки що зустріли Tesla Model Y 2023 року, така біленька, з мінімальним пошкодженням, подушки безпеки не спрацювали, салон в ідеальному стані. Ось будемо знімати огляд, показувати вам. На фіналі в нас вже майже-майже Бронко, вже він зібраний, готовий, вже чистять, хімчистять, миють, замітають, підмітають і будемо видавати нашому клієнту ось такий гарненький Бронко, просто бомба. Тому справи такі, робота, як завжди, є, кипить, будемо на зв'язку. Компанія BNC Auto Logistics нам довіряють.